Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про інфраструктурний проект на ethereum. Це ethereum Gas. Про це поговоримо далі, також про підтверджений airdrop від нього. Ну а перед тим, як почнемо, звичайно, запрошу вас вже вкотре на криптовалютну біржу RichHamster. Тут ви знайдете вигідні стейкінги, вивід гривні на карту та багато чого іншого, можливість стати акціонером біржі та не тільки. Загалом реєструйтесь, в описі під цим відео є посилання на біржу, тому переходьте. Ну, сьогодні говоримо про ethereum Gas. Це такий проект, який трекає, скільки ви газу потратили в основній мережі ефіру, так, скільки у вас пішло на те, щоб приймати участь в транзакціях на, на блокчейні ефіра. І, власне, це інфраструктурний проект. І тут вже підтверджений airdrop за Beans. Beans – це такі поінти всередині проекту. Ну і давайте поговоримо про цей проект, подивимось. Зараз йде вже друга фаза цього проекту, але ми ні з чим не запізнюємось. Ось так виглядає цей вебсайт. В описі під цим відео буде посилання. І коли ви сюди перейдете, у вас буде можливість прив'язати Twitter і отримати свій gas-report. Ось якщо ви подивитесь мій gas-report, то за весь час я потратив більше ніж один ефір. Тобто тут на чотири тисячі шістсот доларів а, оплата газу, так? Неприємно, скажу вам чесно, бачити таке, дуже неприємно. Але вже як є. Тому, власне, ось так ви можете подивитись. І за те, що ви поділитесь ось цим у Твіттері, за те, що ви цим ділитесь, у вас є можливість ще забрати сто бінсів бонусу, коли ви отримуєте ось цей самий gas-report. Я ось зараз поділюсь і вставлю сюди посилання на свій пост в іксі. І, власне, в мене буде вже можливість отримати свій бонус. Так? Але мені здається, я вже його отримував. Можливо, і ні. Ось іде верифікація. Зараз подивимось, що нам тут напишуть, і підемо до наступних завдань. Що взагалі тут буде? Зараз йде друга фаза, це ось цей самий gas-report, потім буде ще одна. Ось бачимо, не проходить в мене чомусь верифікацію. Можливо, підвисання, можливо, ще щось. Давайте ще трішки почекаю. Йде друга фаза, третя фаза буде, я вважаю, вже незабаром. І на четвертій фазі тут у нас так підмальовано, ось, нібито вже бачимо, ніби винагороди ми отримуємо. Тут такий знак запитання. Ось третя фаза, так, е, Sky Castle Bounty і Gas Rebates, тобто повернення якоїсь частини того газу, який ви потратили. Це, це так виглядає, але не зовсім зрозуміло, як це буде працювати. Дізнаємось згодом. І тут є ось такі квести. Ось на основі того газу, який я потратив, я отримав ось шістсот сорок, так, деякі завдання я виконав. Primary Wallet – це той wallet, який потрібно вважати вашим основним, так, для airdrop в тому числі, ви його вказуєте. І є тут лідерборд. Ось в лідерборді, після того, як ви виконуєте завдання, ви можете подивитись, на якому ви місці. Ось я дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят восьмий. Ось такі тут завдання. Ви можете виконувати і ці невеличкі завдання. Ну, бачимо, у мене все ж таки не, чомусь не хоче перевірятись ось це завдання. Можливо, згодом воно, або давайте ще раз спробуємо а, підтвердити його. Якщо ні, то ні. А якщо не підтвердить, то нічого страшного в цьому нема. Але я так розумію, що це завдання можна виконувати не один раз. Ви таким чином рекламуєте цей проект і свою, своє реферальне посилання. До речі, про нього. Також за рефералів тут також нараховують ось ці бінси, за які вже підтверджені винагороди. Які це будуть винагороди, можливо, це буде токен проекту, так? Не знаю, не, до, до цього не дійшов, щоб докопатись до істини, але я вважаю, що цього і не напишуть ніде. Е, не перевіряється завдання. Ось бачимо реферальний квест, і ви тут бачимо, у мене ось чотири людини я запросив, і тут є такі ще завдання, що розширити свою, своє посилання в іксі двадцять балів. Якщо ви п'ять рефералів здобудете, то у вас тут ось п'ятдесят поінтів ще і так далі. І тут бачимо до п'ятнадцяти. І також і до ста навіть є так, до п'ятдесяти, до двадцяти і до ста. А це, е, якщо ваші п'ятнадцять рефералів згенерують їхній газ-репорт, десять з ваших рефералів, п'ять, ну і так далі. Загалом активність крута, тому що не потребує додаткових витрат якихось. Ви просто прикольним сервісом дивитесь, скільки ви потратили на використання мережі Ethereum Mainnet, і таким чином потім, можливо, будемо претендувати на нагороди. Тому показуйте друзям, запрошуйте рефералів. Якщо коротко, то проект не потребує великих затрат по часу, так, невеличка активність, і вже буде можливість у нас підзаробити на цьому. Ну а в описі під цим відео ви знайдете як інструкцію е, до цього всього, так і знайдете посилання на сам проект Ethereum Gas. Підписуйтесь також в телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі ось е, про цей проект з'явився пост ще двадцять четвертого жовтня. Тобто у вас була можливість ознайомитись з ним раніше, ось на зараз е, це вже друге листопада, так?
Була можливість раніше це побачити. Якщо були підписані на телеграм-канал, то побачили б обов'язково. Тому всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте в коментарях ваше бачення цього проекту, що ви про нього вважаєте. Всі коментарі я читатиму. Дякую за увагу та до нових зустрічей.